Уже багато проминуло літ, коли в одну сім'ю їх пісня об'єднала, коли з'явилась світла назва «Горицвіт», коли на повний голос пісня зазвучала.
Як тут багато красивих костюмів. А які кольори, яка вишивка. А жупан які вишукані. Так би хотілося знайти костюм, в якому виступала моя прабабуся в 60-х. А де б він міг бути? Так, ну тут навряд. Можливо, тут? Ні, ні, не то, не то. Так. Ось він. Так. Ось ці колоски, маки. А ну-ка, а як по длині? По длині, по длині. Ідеально! Яка краса!
Все життя мама присвятила культурі. Починаючи з бібліотеки, і завжди були учасники хору. І вона, і дівчата з бібліотеки ходили на хор, і працювали, і віддавали хорові дуже багато часу. І дуже я рада, що <laughs> ювілей прийшов. Все життя.
О, пісне, яка ти прекрасна, коли з океану душі з'явишся нараз, світла, ясна, на розкіш, на втіху мені.
Бабушкин брат гарно співав, дід співав, і тільки яке свято, яке це збиралися і гарно-гарно співали. Я вже не пам'ятаю, вже <laughs> роки пройшли, не пам'ятаю всіх цих пісень, але гарно. І мама, зрозуміло, теж співала. Дядько в нас співає. Ну, зато брат пішов у культуру і хором керував, і хормейстер він по своїй спеціальності. І у нашому Андрій Анатолій Лук'янович.
Як його прізвище? Знаю такого.
Бабушка він з нашого хору, нашого і мама, і він ходили. Ну, ми вже з дівчатами більше на танці, але 50 років — це така гарна цифра, і ювілей. І дай Боже, щоб хор, щоб пісня лунала весь час, щоб хор поповнювався від маленьких до більшеньких, щоб всі ходили і співали. В наш важкий час зараз пісня українська — це щось надзвичайне. Наші пісні такі, що за душу беруть, і веселі, і жартівливі, і сумні, але дуже гарні. Мабуть, самі кращі в світі. Починаємо.
Попісне моя, що найкращого є в серці й мислі народу мойого, в твоїх звуках, як в арфі безсмертній, жиє й дожида воскресіння нового.
Заглядала та й гадала на цвітку калини, чи прийде, чи не прийде козак до дівчини, чи прийде, чи не прийде козак до дівчини.